Друзі, всіх вітаю, всім миру! Моя посилка від зелених янголів. Ви здогадались по упаковці. Подивіться, є спеціальний отвір для того, щоб рослинки дихали, та наклейки, що посилку не можна перевертати. Упаковка, як завжди, на найвищому рівні. Також хочу звернути вашу увагу, що зелені янголи десять процентів від продажу передають на потреби зе ес у, а також організовують різноманітні збори та допомагають нашим хлопцям. Зі скотчем я впоралась, і ось дивіться, є такий флаєр та накладна. Знімаю все на заході сонця і виглядає все так дуже-дуже гарно. В накладній, як завжди, є вся інформація по рослинкам, назва та ціна. І давайте перейдемо до самих рослинок. Лишень подивіться, яка краса на мене чекає. Рослинки гарно упаковані і з жодного горщика не висипалася земля. Доставка нова пошта, вартість сто сорок п'ять гривень. Це вертикальний плющ. Вперше його побачила саме у зелених янголів. Пройшов час, замовила, замовила два куща. Мені дуже подобається ця рослинка, вартість п'ятдесят п'ять гривень за один. Подивіться, який він гарненький, мені так цікаво, що він росте до верху. Це вейгела квітуча Wings of Fire. Раніше я вже замовляла у зелених янголів вейгели, але, на жаль, було дуже спекотно, не знаю, чи вони прижились. Маю надію, що все ж таки прижились. Як бачите, скотч не дозволяє землі висипатися і навіть під скотчем земля волога, що дійсно чудова упаковка рослинок. Ціна саджанця п'ятдесят гривень, контейнер пе дев'ять. Кипарисовик горохоплідний, дуже він мені подобається. Ціна зі знижкою за один саджанець тридцять три гривні з копійками. Я замовила два. А ця рослинка прийшла мені в подарунок. Її назва Нандіна домашня. Контейнер це два. Вперше буду вирощувати таку рослинку, тому почитаю інформацію в інтернеті. Дуже гарний подарунок. Це рослинка, яку дуже давно хотіла, хебе товстолистий, ціна п'ятдесят дві гривні була, коли я замовляла. І шкодую, що замовила лише одну, тому що вона мені дуже подобається. Гортензія Ваніла Фрайс, контейнер пе дев'ять, ціна вісімдесят п'ять гривень. Ну, цей сорт всім відомий. Маю надію, що буду мати гарний кущ.
Плющ звичайний Gold Heart, ціна сорок дев'ять гривень, у нього дуже гарні листочки. В компанію до нього замовила плющ звичайний Гаральд, ціна теж сорок дев'ять гривень. Ну, гарно виглядають в поєднанні. Кипарисовик Лавсона Алюмі, контейнер пе дев'ять, ціна тридцять сім гривень. З ним, на жаль, не склалось, тому що він вже повністю посох, хоча я нічого ще не робила. Спірея японська Gold Mount, ціна сорок п'ять гривень. Мені подобається цей сорт, також у мене є два інших від зелених янголів. Вони добре прийнялися, ростуть, все гаразд. На цьому місці планую зробити клумбу. Воно зараз мало схоже на клумбу, але знайшла такі ідеї в Пінтресті. У мене є стара цегла. На цьому місці була стара піч, на жаль, вона завалилась. Цеглу я зібрала. Планую зробити цегляний бордюр та висадити зверху квіти. Цегла не дуже рівна, але я думаю, що вдасться щось з цього зробити. Тут рослинки чекають своєї черги на посадку, на вулиці знову повітряна тривога, в повітрі щось гудить, бахкає. Але ми вперто саджаємо квіти, створюємо красу і намагаємося зберегти красу та добро. Всім мирного дня!